Монтаж може перекреслити будь-яку якість. Це один із таких тонких моментів, але найважливіших.
п'ятдесят відсотків успіху вікна, навіть якщо воно гарної якості, це залежить від установки.
От тільки тоді це вікно вже буде енергозберігаючим. Пустота.
Це ж оце за того, по суті, і е, в углах саме більш постійно у нас.
Да, покривається пліснява, мокріє і, і всі, як то кажуть, виходящі з цього моменту.
Два нам скажуть, що сто відсотків вікна погані, їх треба міняти, в принципі. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван. Сьогодні ми будемо розмовляти на дуже цікаву тему. Також ми вам покажемо, як усунути такі проблеми, як запотівання вікон, пліснява на вікнах. Часто таке буває, що дуже дує з вікон, холодно зимою особливо. Так, це перше, з чого треба почати, це зрозуміти, вообще, якої якості в нас вікна. Тому що буває таке, що, ну, наприклад, в Києві вісімдесят відсотків вікна, в принципі, гарної якості, але встановлені вони дуже погано. Тобто, і нам треба розібратися, треба нам міняти вікна чи не треба. Так, друзі, представляю вам Олександра. Це спеціаліст, який робить нам завжди вікна. Також він нам їх регулює, робить герметизацію вікон, встановлює відливи. Нам треба ж зрозуміти, хороше це вікно чи не хороше. Що ти скажеш? От в нашому випадку зараз, як, що ти б сказав про ці вікна?
Якщо взяти цей конкретний випадок, конкретно це вікно, так я можу сказати, що воно гарної якості. З чого роблю такі висновки? Перше, склопакет. Склопакет сорок два міліметри, він з енергозбереженням. Що таке енергозбереження? Ну так, якщо це коротко, це спеціальне напилення на склі. Другий момент, він з інертним газом. Конкретно в даному випадку всередину в камери задутий аргон. Тобто це вже склопакет з енергозбереженням. Другий момент, якщо ми говоримо про сам профіль. Профіль – це відомого якісного бренду. Він має товщину сімдесят міліметрів. На сьогодні, якщо взяти місто Київ, це вісімдесят відсотків плюс-мінус забудовники, в принципі, ставлять такі вікна, вони гарної якості. Одним з показників якісного вікна, це можна сказати і наполовину монтаж, дуже важливе з'єднання, тому що в даному випадку вікно двохсекційне, з двох частин. Воно з'єднано не просто в народі, як кажуть, на лапшу, спеціалісти зрозуміють, чи на ашку. Тут вставлена спеціальна кость. Ця кость усилює вікно, тобто воно не має люфтів, воно не болтається. Його основна суть, він робить вікно міцним, тому що якщо високі поверха, як у нас, да, вітрові нагрузки дуже великі на вікно. Від вітрових нагрузок вікно має коливання. Тобто, відповідно, потім десь лопають откоси, відбуваються ще різні нюанси. Тут такого не буде.
Коротше, по суті, вікна, в принципі, у нас нормальні, да?
Да, вікна доволі гарної якості.
А от, ну, наприклад, от якщо людина не розуміє, вообще, не розбирається, я то, понятно, теж там плюс-мінус розумію. Понятно, я не так е, глибоко, як ти це розумієш. А от якщо людина вообще не розуміє в вікнах, як йому, що йому зробити? Тобто, як, який його шаг? От.
Скажімо так, якщо людина <clears throat> Не має жодного досвіду в підборі вікна або, ну, що в віконній сфері, то якби зрозуміти, наскільки якісне вікно людина, ну, вона просто не зможе. Виклик спеціаліста, який може констатувати, хороше чи воно, чи погане, ну, в плані якості вікно, це найкраще рішення, тому що потім е, за цим, ну, тягнеться дуже багато наслідків, коли вже весь ремонт зроблений, вікно стоїть.
п'ятдесят відсотків успіху вікна, навіть якщо воно гарної якості, це залежить від установки.
Я б сказав, навіть більше відсоток від цього залежить. От ти абсолютно правий. Монтаж може перекреслити будь-яку якість вікна.
Вот. Ми, в принципі, зрозуміли, вікна нам по факту міняти не треба. Вони у нас хорошої якості, тобто нема цього смисла робити.
Ні, не потрібно точно, да.
Але я замітив те, що ми теж постійно робимо ремонти, постійно щось з монтажами не клеїться. Якби завжди монтаж вікон дуже поганої якості. Даже часто таке буває, що навіть фірми переставляють окна, там окна були там поганої якості, а поставили реально хорошої. Але я подивився на монтаж, типа, то я подумав, ну нема смисла їх міняти. А скажи, які взагалі бувають от проблеми, коли неправильно встановлюють вікна? Ну, в основному.
Головна проблема — це там в багатоквартирних будинках, як правило, в основній масі це е, чорні покриті пліснявою відкоси знизу. От. І, ну, на примиканні підвіконня вікна постійно стоїть калюшка, постійно потіє.
О.
Конденсат, скажімо так, випадає на вікно. Це найбільш поширено. Звичайно, їх може бути дуже багато, тому що у вікні багато складових, профіль, фурнітура, склопакети. Але одні з таких головних — це ці два випадки, про які я сказав.
А з чого взагалі треба почати? Ну, от, допустимо, у нас є вікно, що треба зробити, щоб не було у нас таких проблем?
Треба прибрати всю піну, на яку вам змонтували вікно, подивитися ситуацію всередині вікна, що там відбувається, які там полості. Да? Взяти це вікно, перепінити якісною піною, да? Закрити піну герметизуючими стрічками, от тільки тоді це вікно вже буде енергозберігаючим в повному об'ємі, от, і захищеним від зовнішніх факторів.
Е, так, дивіться, ну все, ми демонтували нашу піну, в принципі, ми підготовили вікно, піни вже у нас немає. Що далі нам треба робити?
Потрібно розуміти, що є два етапи герметизації. Перший етап – це герметизація зовнішня.
Угу.
Що нам потрібно зробити? Зняти відлив, подивитися, яка ситуація під ним. З вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять там просто намазана піна, отлів приклеїли, все. Чого потіє, е, пліснява покривається відкос? Тому що в углах отліва завжди є отвори, через, через які попадає повітря. Ну, конденсат і все інше. Це перший етап, це вулиця.
Так, друзі, дивіться, перше, що ми робимо, це ми знімаємо відливи. Ну, у нас тут така ситуація, коротше, бачите, у нас цей стеклопакет дуже великий. І по факту, от якщо ми дивіться, Відкриваємо вікно. Дивіться, друзі, от якщо ми відкриваємо вікно, щоб нам його поміняти реально, ну, нормально, якісно, то в принципі нам треба знімати цей стеклопакет. Тому що, ну, ми сюди в апріорі достати не зможемо. От реально, чого отліви погано ставлять? Тому що всі, всі не хочуть знімати склопакет. Ну, це там лишніх п'ять чи десять хвилин треба потратити. Соответственно, всі починають, ну, от ви представте, як от тут достати мені до отліва і нормально його там запінить, замазати. Тому, друзі, першим ділом знімаємо склопакет. Так, друзі, ну дивіться, ось ми зняли склопакет. В принципі, у нас вже є реальний доступ до відлива, і тут ми вже спокійно можемо нормально працювати, і нам, в принципі, удобно все буде зробити.
Знімаємо відлив з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять, під ним тільки піна, жодної стрічки там не буде, я впевнений. От, і по кутках відливу будуть або отвори, або піна, яка вже підтрухла. Тобто вона нічим не закрита, вона вже починає розпадатися. А ну дивіться, зняли відлив, те, що я і казав, піна, на яку клеїться відлив, ну так і має бути. До речі, тут навіть більше її поклали, ніж треба. Це дуже добре, тому що каплі дощу не будуть так бриніти на цьому відливі.
Угу.
Це дуже добре. Але якщо ми подивимося під вікно, так званий підставочний профіль. І піна, яка сюди пінилась, вона нічим не буде захищена. Підставочний профіль буде холодний. Для цього тут буде клеїтись спеціальна пароізолююча стрічка. Наступний момент, який є найбільш критичним на вікні, це от ці отвори, про які я казав. Дивіться, щоб ніхто не казав, що я їх там щас підковиряв. В прямому ефірі, так скажемо. Приймаємо, дивимося на викрутку.
Ну, пустота.
Пустота.
Це ж оце, за того, по суті, і е, в углах саме більш постійно у нас.
Да, покривається пліснява, мокріє і, і всі, як то кажуть, виходящі з цього моменту.
Получається, що монтаж — це не самий хужий вікон, який ти бачив.
В конкретному випадку це, ну, доволі на високому рівні монтаж.
Ну, і, і, ну, і я ж так же само замітив, що...
Хороше вікно, доволі якісний монтаж. Але таких випадків насправді небагато, <laughs> такого монтажу.
Ну да, це то есть, з учетом, що це хороший монтаж, і все одно у нас получается.
Все одно є нюанси, да.
Да. Ми зняли отлів, що нам далі треба робити?
Зараз приймаємо піну, зрізаємо її. Ось, до речі, живий приклад, як руйнується піна, на яку потрапляє ультрафіолет, волога, сонце, вітер, все. Вона починає жовтіти і перетворюється в пил, струхає. Герметизуємо кути, де ті отвори є в нас, тобто їх ми будемо закривати спеціальними герметиками. Зсередини ми будемо це задувати піною. От. Клеїмо пароізолюючу стрічку, наносимо нову піну І монтуємо відлив.
Коли у нас попадає ось холодний воздух в квартиру, да, в тепло, от ви представте, у нас там мінус десять, і попадає холодний воздух в квартиру. Соответственно, що происходит? Происходит сразу испарение, волога, конденсат. І тут у нас стекло. Стекло у нас влагу, воно не що робить? Не, ну, не впитує. Соответственно, вся влага попадає на стекло, і у нас течуть вікна. І тоді у нас вже тут появляється грибок чорний, задуває і дує. Ну, це одна з самих таких ключових проблем, в принципі. Е, от реально я вже не раз бачив, що от даже ставлять реально нові вікна повністю, да, там хороший профіль, все класно, склопакет з енергозбереженням, але реально ніхто вообще не, ну, не заморачується. Ні стрічку пароізоляційну не ставлять. Просто так поставили, отам в углах воно так осталось, в принципі, все, людина поставила нові вікна і по факту нічого не помінялося. Типа. І люди, представте, людина заплатила, ну, великі гроші. У нас тут на цій квартирі всього п'ять вікон. Ну, це приблизно мінімум тисяч вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень. А результата в итоге вона не отримала ніякого.
Коли відлив зайде під вікно, тут буде пустота, а так він впреться в герметик, якого я з надлишком трішки наклав. Тут вийде герметик наружу, відповідно отвору не буде. І ми потім ще додатково загерметизуємо тут по лінії герметиком. І тут ще раз загерметизуємо і шпательком гарненько все зрівняємо.
Ну, так, друзі, бачите, тепер дивіться, ось у нас тут герметик. Під низом у нас лента, а під лентою герметик. І запіняно все. І в принципі у нас тут зверху і знизу ще герметик. І виходить, цю частину ми теж загерметизували. Получається, що на сонці, да, ось тут у нас же попаде там сонце чи мороз, у нас пена трухнуть не буде. Соответственно, то, що ми, по-перше, тут поставили стрічку пароізоляційну, да, плюс ми ще положили герметик, соответственно, ми пену закрили повністю від попадання е, сонячних променів, також морозу.
Так. Абсолютно вірно, так. Да.
Вона вже, вона не буде отак от розгружатися, вона буде тобто,
Розрушатись вона не буде, да. Да. Це один із таких тонких моментів, але найважливіший.
найважливіше. Так, друзі, дивіться, ми вже тут, бачите, положили герметик чітко, ідеально просто. Тепер зараз ми пройдемося водичкою на нашому откосі. Це, кстати, тоже обязательный момент. И наложим сюда пену, потому что если водичкою не збризнем, то пена держаться тут нормально не буде. От дивіться, друзі, ми вже зробили, в принципі, роботу. Ну як, ти доволен результатом? Як ти вважаєш? Тут будуть якісь шанси на те, щоб появився грибок на откосах після такого монтажа отлива?
На мою суб'єктивну думку, шансів жодних немає.
Монтажники вікон роблять таке? От, ну, ти часто таке бачиш?
Ні, жоден монтажник вікон таке робити не буде. Це люди, які будуть замовляти цю послугу цілеспрямовано, от вони тоді це тільки й отримають. Так, монтажники вікон таким займатися не будуть.
Так що, друзі, дивіться, для щоб вам зробили реально класний монтаж, Обращайтесь до Олександра. Я внизу під роликом оставлю його номер телефону. Він, кстати, вас може сразу проконсультувати по е, тому, що треба вікна міняти чи не треба, тому що часто таке буває. Якщо от, ну, це вік, ну, вікна хороші. Якщо ми зараз визвемо тут а, людину, яка буде встановлювати вікна, ну, з трьох чоловік е, два нам скажуть, що сто відсотків вікна погані, їх треба міняти, в принципі. Ну, да, да.
Комерція. Наступним етапом ми проклеїмо внутрішню стрічку пароізоляційну.
Угу.
Потім запінюємо обов'язково в два етапи, тому що велика глибина, піну потрібно в два етапи класти, щоб було нормальне заповнення, не було пустот. От, потім піна застиває, обрізається і закривається стрічкою.
Дивися, от у нас тут реально получается, ну, дев'ять сантиметров окна, ну воно широке, да? Вот э, пену, зачем в два слоя укладывать?
Чому два слої? Перший. Є ж, можуть бути пустоти за фасадом. Ну, у нас вони тут є. Треба про це казати.
Да, да, да.
Якщо запнути руку, пальці можна заховати.
Ну да, получается, что у нас фасад на ляпухах, грубо, и там пустота между ними.
Да, да, так і є. Тому якщо ми будемо дути в один слой, от відразу всю глибину, да, піна нормально по проєму не розійдеться.
Ага. То есть за счет того, що там у нас дує, да, сквозняк, і, соответственно, коли ти будеш налажувати, даже пена десь може, в принципі.
Ну, це як один з моментів. Тобто просто не можна якісно покласти таку товщину, це як в будівництві в шпаклівці не можна великий слой класти, так само і тут з піною.
Ну да, да.
Тобто робиться в два етапи, щоб якісно заповнити всю пустоту між стіною і вікном.
А як ти думаєш, от монтажники <laughs> як дують в два слої?
Ну, зрозуміло, що ніхто це, як правило, не робить, тому що люди працюють на швидкість, тому що ну, така в них специфіка роботи, да? І тому так це робиться. Десь не додувається. Як правило, найбільше не додувається піни, це он там зверху у нас в вікні. І чому це так буває? Тому що якщо візьмемо балон, да, коли ми будемо задувати зверху, балон буде впиратися в стелю.
Ага.
Тому коли його нахиляють, не вистачає тиску або мало піни в балоні, навіть якщо і там багато, не буде хватати тиску.
Вона пирскає.
Переливається. Да? І люди, як правило, половину тільки того проєму, ну може трішки більше задувають.
Так, друзі, дивіться, ще один такий момент, ми вже запрацювалися, також дуже важливий. Це саме кріплення вікон, в принципі.
Так, це один із важливих моментів, на який потрібно звертати увагу. Є стандарт, як ці пластини мають кріпитися. От, від нижнього кута до верху це сто п'ятдесят міліметрів по кутах так має бути. Міжосьова відстань між кріпленнями сімсот. В нашому випадку я навіть був здивований, ну, зроблено навіть міжосьовий інтервал між кріпленням п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят. Це дуже добре, тому що конструкція із-за цього буде жорсткіше, міцніше триматися. От, але ну, це момент, який завжди треба перевіряти.
Тобто, якщо, якщо ви дивитесь у вас на вікнах, то ви маєте розуміти, що треба дивитися на ці кріплення. Так же само вони ж у нас мають бути жорсткі. Сама пластина. От.
Так, обов'язково метал має бути відповідної товщини, є всі стандарти, все це написано, ми про це не будемо говорити. От, але да, це не має бути, грубо кажучи, бляшанка. Це має бути міцний метал цієї пластини.
Ну, я бачив, вообще ставлять це того, з, о, да, з профіля гіпсокартонного, ця, як вона, пешка, П-образка, да, то, в принципі, тут е, у нас вони жорстко стоять, тут вопросу до цього вообще ніяких немає.
З підвісних? Так, таке буває. Да, да. Ні, стоять дуже міцно, змонтовані, закріплені гарно.
Але ви маєте цей момент завжди перевіряти.
Обов'язково.
Да. Так, друзі, дивіться, перед тим, як ми будемо наносити піну, обов'язково треба зволожити монтажний шов, щоб була краща адгезія піни. Це обов'язково треба робити, тому що піна тоді буде дуже гарно е, клеїтися до наших відкосів, там кирпича чи бетона, чи що у вас там є.
Друзі, ось про що я розповідав. Дивіться, коли ми піднімаємо пістолет догори, балон у нас впирається в панель перекриття. Якщо ми будемо так класти пістолет і пробувати задути, в нас не буде достатньо тиску в балоні, відповідно, ми не зможемо нормально задути. Для цього що придумано? Є спеціальні насадки на пістолет, це звичайні трубочки. Що вони нам дають? Ми трубочку підгинаємо, балон у нас нормально стоїть. От, починаємо з кута обов'язково, починаємо задувати.
Так, дивіться, е, получається, це вікно ми зробили в самому, в самому началі, і ми зараз уже будемо тут піну обрізати і, в принципі, заклеювати, тому що те вікно ми запінили, треба в ідеалі, щоб воно хоча б пару годин висохло, і піну по-свіжому зрізати не можна. Тому ми, в принципі, тут зріжемо і покажемо, як назад ми все приклеїмо, як воно вже буде виглядати в самому кінечному результаті. Дивіться, друзі, бачите, ми вже тут пену убрали. Обязательно зрізайте пену, тому що потім откос неудобно буде монтувати. Ми вам покажемо в наступному відео, як вообще зробити ідеальні откоси. І її треба реально убирати, щоб вона не мішала. І потім ми ось відклеїмо, бачите, з ленти ось таку стрічку. В принципі, ось так от натягуємо його і приклеюємо. І так, в принципі, по всьому периметру.
Так, друзі, ну дивіться, ось ми завершили, вже повністю все проклеїли. Отак має в ідеалі виглядати вікно. Тобто ми тут зробили повністю всі роботи, які повинні були зробити. Тепер у нас уже, Саша, не буде ж у нас уже тут плісняви?
Ні, в такому разі точно нічого вже не буде. Це один із, або можна сказати, максимально можливий варіант, який можна зробити для герметизації вікна. От на цьому вікні ви це можете і побачити. Тобто цього буде достатньо, щоб у вас ніколи не пліснявіли відкоси, не було конденсату, і ви комфортно відчували себе в своєму житлі.
Так, все, друзі, в принципі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Дякую, Саша, тобі за те, що ти нам реально поміг, так, бо без тебе...
Дякую за запрошення.
Да, да. Всі підписуйтесь на, на канал, всім гарного дня, всім до побачення.